Депутати, шановні, присутні в залі,
Ну, обговорювали, в якому форматі працювати далі.
я знаходжуся тут, в сесійній залі, тому що розумію, що в країні ситуація дуже, дуже складна, вона щогодинно загострюється. І ні одна посада, ні одна посада ні в виконавчій владі, ні в територіальній громади не варта не тільки людського життя, але не варта навіть капельки крові. Тому не повинно бути стимулом не йти на сесію питання утриматись чи головою, чи заступником, чи будь-ким. Час все поставить на свої місця, і я думаю, що досить скоро. Що, друзі, дійсно, ми прекрасно розуміємо, що утворення Народної Ради, воно зніме напругу в Рівненській області. Це дуже важливо. Це надзвичайно важливо і більшого завдання у нас, ніж з людей, заспокоїти людей не повинно бути. Воно не вирішить проблеми забезпечення життя області в фінансовому плані, тому що все одно потрібно підписувати платіжне доручення. І я не можу зрозуміти одного, я хотів би порадитися, що якщо я йду на роботу, щоб підписати платіжне доручення по фінансуванню шкіл, просто бюджетника, мене не пускають. А в 7 годин ранку питає по радіо, чому Юхименко не на роботі. Давайте ми визначимося, чи мені поки до створення інших органів влади підписувати ці платіжні доручення, якісь рішення приймати по надзвичайній, не дай Бог, якась надзвичайна ситуація, чи евакокомісія, чи протиепідеміологічні якісь ситуації, чи в мене будуть ганьбити з усіх каналів, що я на роботу не ходжу, що я чогось боюсь. Ще одне. Я сьогодні провів не консультації, а в телефонному режимі практично з кожним депутатом обласної ради, що відноситься до більшості. Після тих, ну, давайте говорити, подій, спонукання до, щоб бути в залі, люди бояться. Але я прошу вас, я щиро говорю, ви з мене знаєте багато років. Якщо мене будуть запитувати, чи безпечно тут в залі, я скажу, що безпечно.
Що тут безпечно. Якщо мене хтось буде запитувати, чи можна йти в сесійний зал, і чи тут безпечно, що тут забезпечиться безпека депутатів, що тут безпечно. Ми домовляємося на це? Домовляємося. Я не можу, колеги, заставити когось іти. Або заборонити комусь іти. Тому коли когось виникне бажання, я скажу єдине, що в сесійній залі обласної ради безпечно. Домовляємося. Останнє, по голосуванню. Ну, ви добре знаєте, що кожен депутат – це людина, проста людина. Хтось пройшов по мажоритарному округу, хтось пройшов по списках. Десь хтось є якісь відношення до мене, до вас, до другого, третього. Я дуже вас прошу, коли появляться депутати, не чиніть на них тиску, щоб обов'язково когось засудить, когось там принизить, когось ганьбить. Це. Хай кожен голосує так, як йому дозволятиме совість зараз. Домовляємося, колеги?
Просимо зробити.
Отаким чином. Тому я сьогодні прийшов на сесію, я буду приймати участь в голосуванні, так як мені підскаже совість і мої, ну, стосунки з людьми. Я вам дякую за увагу.